Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко, до вашої уваги на каналі Вінницького державного телебачення програма «Провінціали». Сьогодні разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь та нагоду вітати в студії «Провінціалів» довгоочікуваного гостя Анатолія Михайловича Секретарьова. Секретарьов Анатолій Михайлович – поет, дослідник, краєзнавець, перекладач. Народився тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в місті Рівне. Дитинство провів в Черкасах. Закінчив мехмат Київського університету імені Шевченка. Викладав математику у Вінницькому політехнічному інституті та Вінницькій фізико-математичній гімназії. Друкувався в наукових журналах в ес ер ес ер та С Ш А. Перекладав поезії Роберта Фроста та Йосипа Бродського. Автор п'яти книжок. Складає пісні, досліджує клімат та історію. Життєве кредо – абсолютний лад – один з видів безладу.
Я вас теж вітаю.
А хто не знає, а мабуть, я думаю, що знають всі, Анатолій Михайлович, а, крім всіх своїх чеснот, є моїм досить старим приятелем, старим не в смислі, не, не в сенсі віку, а в сенсі довжини нашого знайомства.
Приятельського стажу.
Так. Тому, певно, нас вибачать, якщо час від часу я буду зриватися на «ти». Анатолій Михайлович, от в твоєму досьє сказано, що життєве кредо, а то є абсолютний порядок, це один з видів безладу. Поясни, будь ласка, прокоментуй.
Ну, в мене таке, я б сказав, трохи, ну, ну, багатогранніше кредо, щоб вмістити його в одну фразу. Це якби один, один, один шматок мого кредо. Що абсолютний, абсолютний лад – це різновид безладі. Безладу. Ну, російською это лучше звучит, это скажем, абсолютный порядок – это один из видов беспорядка.
Форма безпорядку, так?
Да. Ну, це, оце кредо своє, так би воно, ця грань мого кредо сформувалася зовсім нещодавно.
Угу.
Я хочу це детальніше розповісти, щоб всі знали, як народжуються афоризми. Бо щось ви там таке скажете жінці або товаришу, відчуваєте щось велике. Не стісняйтеся, записуйте, потім вас запросять на таке інтерв'ю, і ви всім людям це розкажете, як я вам зараз розкажу. Так як воно народилося, це кредо. Мікро, мікрокредо. Це я йшов, був хороший день дуже.
Всі працюють. Жінка на кухні щось робить після репетиції, бо вона на альту грає. Просто молодець, золото, а не жінка. Донька моя там в мікроскоп дивиться, бо вона вивчає, готується в мікро, мікробіологи. Малий задачі вирішує, якусь там олімпіаду математичну.
Всі при ділі.
Всі при ділі. І я йду в майстерню, понимаєш? Ну, порядок повний, що робити? І тут мені приходить на ум строчка з нашого підручника літератури російської мови. Це було так, що Мороз воєвода дозором.
Некрасов, там.
Да, от, ну, видно, що славянофил, ну, умеренный. Мороз воєвода дозором обходить владіння свої. І тут я перетворюю цього Мороза воєвода, а це вся кухня і вся моя тридцять володіння я входжу.
Так. Володіння.
І раптом я так вже як йду, як воєвода Мороз, бачу, що я тут все плат, а навіщо думаю?
Чогось не вистачає, так?
Да, да. Я підходжу так до межі своїх володінь, вже як дід цей, з бородою, ліскою. І думаю, боже, весь порядок, ведмеді всі в барлогах, ніхто не шатається, селяни, озимина снігом засиплена.
Нема чим керувати.
Да, що... Вони будуть думати, на чорта нам цей воєвода, щось не те. І тут так я дивлюсь в чорній хащі, це вже за межами моїх володінь, біжить така лиса, така рижа.
Так, так, так.
Я кажу, Патрикеевна, сюди до мене. Ну, мовою Некрасова, Патрикеевна, подойди ко мне поближе.
Так, так, так.
Она подбегает, что вам, дедушка? Что-то ты у меня, говорит, давно не бедокурила во владениях. Так вы же меня все время гоняете, запрещаете, вон шкуру чуть не сняли, последний раз пустили. Я говорю, нет, ты завтра таки наведайся там со своими дружками так. А вы знаете, говорит, я заводная. <laughs> Ну, ничего так, ну, меру знаю. И вот она, значит, убежала туда радостно. И тут очень важный момент истории. Воевода поворачивается, идет от своих границ владений до центру своїх володінь і починає совість його мучити, бо ж він, ну, буде накликав на завтра трохи біду на своїх там підданих. І він думає, ну нічого, нічого. Абсолютний порядок – це різновид безпорядку.
Так.
<laughs>
Ну, да, сенс глибинний, да.
Така байка вам. Це вам подарунок на Новий рік і на всі свята, якщо...
Я б, я б навіть сказав так собі, епічна.
<coughs> Да.
От, байка. А, ну, байка байкою, крім іншого, ти багато писав про Вінницю і про те, що, власне, Вінниця дуже складна і великою мірою теж вона в чомусь побудована на байках. Зокрема, ти збирав мемуари маленьких людей ще колись.
Да.
А, На твій погляд, Вінниця...
Я, до речі, я перший курс фізфаку зробив просто мандри по людях і записувати байки. Рік, а потім вже книжки читати.
Ну, да. Запатентуй.
Не.
А Вінниця, на твій погляд, вже стала, її можна називати українським, ну, а відтак, можливо, і європейським містом, ну, в контексті сьогоднішніх наших переживань.
Ну, європейський, це ж назва континенту, але справа ж не в тому, що да, да, вже тисяча років центр цивілізації знаходиться в Європі, причому в такій, ну, трохи вище Середземного моря, да?
Європейське за цінностями, скажімо так.
Бо Америка це фактично, ну, породіль, плід цієї англосаксонської атлантичної культури.
Угу.
Так що тут можна казати не просто європейський, а центр цивілізації. Так би, чи належить Україна до центру цивілізації якось структурно там. А в чому ж цей центр цивілізації полягає його, ну, характеристика головна? Я вважаю, що на відміну від Сходу, от Європа, Захід, тобто, що ми кажемо, євразійський, він це республіка. І от якщо ви, ми, ми всі знаємо Є С, там зірочки по колу йдуть, да, да, передається головування по колу.
Тобто кілька центрів, так?
Це республіканська формула, поліцентрична.
Угу.
Тобто в ідеалі кожна держава, незалежно від того, яка вона маленька чи велика, вона має якусь свою неповторність і свій суттєвий внесок у цю структуру, і залишаючись при цьому досить автономною і вільною.
Тобто пазл не складеться без жодної
Да, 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 да. Оце таке пошук такої, такого формули, такої, такого пазлу.
фігури. Угу.
І от е, це і є республіка. Схід, Росія, там, Китай, вони тяжіють до моноцентризму, таких пірамідальних структур. І в них нічого не виходить. Технології, всі знання, наука, ми бачимо, народжується там, де республіка. Більше того, от нещодавно я з Юрієм Пасіхом, фізиком нашим відомим вінницьким, ну і не тільки вінницьким, його вихованці по всьому світу працюють, сперечалися за дружньою чаркою. От він каже, що імперія науку теж
Ну, є, да, да, і, да, і, є такий погляд.
продукує, продукує, да, от така, що, да, да. Я кажу, Юра, а назви мені, от був античний світ, був Древній Рим, да, передувала республіка, Греція, грецька структура. Я кажу, ну, для древньогрецьких математиків, фізиків доволі ти називаєш. А назви мені древньоримського фізика.
Угу.
І виникла пауза. І ми <laughs> випили за, за республіку.
І все ж таки, от Вінниця, да?
Так от, значить, чи є республіка Вінниця? Чи є республіканський момент поліцентричний у структурі Вінниці? Безумовно, є. Це наші і проблеми, і наша, і наша достота. От три було таких спільноти в Вінниці, ну, часів там шістсот років останніх. Може, вона і раніше була, це просто ми погано цей період знаємо. Це автохтонна, так більш, ну, більш така традиційна е, спільнота, де більше автохтонів. Це українська, місцеві, да.
Місцеві, скажімо так. Угу.
Це єврейська спільнота, ну, у нас була вона зосереджена в Штетлі, от в Єрусалимці, там де зараз кінотеатр «Росія», <laughs> така іронія долі. Ну, вже там вже кінотеатр «Росія» нема, що, що там зараз, до речі.
Ну, щось є.
Щось, щось там є.
Кіноконцертна зала там якась лишилася, так.
Да. І нарешті це польська спільнота. Тобто триєдинство таке. Ну, російська тут було, було старообрядці, тут теж була невеличка, от, на старому місті Дубовецька слобідка, там колись я російську мову чув таку, що просто таку, ну, законсервована.
Ну, російська пізніше трошки, да? Угу.
Ну, це така невеличка спільнота, там і старообрядська церква є на Островського. А, ну, три. Значить, вже була республіка. Безумовно, притирання однієї громади до іншої не завжди було гладке, але все ж таки, от якщо в Вінниці щось є таке тяжіння до знань, то це, безумовно, ну, до прогресу, якщо хочеш, і до європейськості, бо Вінниця ж на тлі українських міст правобережжя досить не західних, а от таких середньо, середньо, ну, середньої України, виглядає досить цивілізовано.
Угу. Угу.
Так, да, це, я думаю, тому що в нас така чітко виражена була поліцентричність. Більше того, вінницька фір, фішка – це освіта. І мури, це ж був колегіум, єзуїти його започаткували, але ж вони могли...
Там мало було української складової.
Ну, це, ну чому? Бо тоді все на латину йшло, головна освіта європейська була схожа, тому єзуїти вони просто якби, <laughs> да.
Угу. Ну так, Хмельницький теж вже єзуїтів вчився.
А от наші старо, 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 старого городу, Постоловські, там ці роди, вони всі вчилися в колегіумі.
Угу.
І більше того, цей колегіум обслуговував приблизно від, ну, частину Київської області аж до Дністра практично.
Ну так, це ж Подільський, Подільська, ну, потім Подільська гімназія була ще ж.
Да, да, це, да, да, да. Потім зробили при росіян гімназію.
тридцяті роки.
Да.
Так що це фішка, звісно, республіканська. Але яка складова там, чи стала в цій республіканській структурі домінуючою складовою українська, чи стало місто українським, ну, тобто з українською домінантою, тому що, скажімо, сто років назад української домінанти не було.
Угу.
Сама така сильна, впливова була польська, хоч вона була не дуже чисельна, потім єврейська, а вже, бо ну, економічно були пов'язані, а вже староміська вона занепадала в той час.
Ну да.
А зараз, безумовно, українська домінанта коли почала так в місті реально збільшуватися? В шістдесяті роки, як і в всій Україні, коли міста, коли заводи почали, індустріалізація післявоєнна, пішли селяни працювати на заводи, на наші лампочки, термінали, тирипири.
Ну да.
І тоді місто стало українським, а вже їх діти, онуки, вже тут поети, вон мене сьогодні гримувала твоя співробітниця, вона вже маленька онука, мабуть, може, такого селюка, коли ще прийшов на лампочку, вона вже,
Так. От, от, до речі, от, до речі, я перебиваю, надзвичайно цікаво, як на мене думка, що ти сказав. А є взагалі такий, не знаю, міф чи не міф, ну, така стала думка про те, що українці – це переважно, ну, аграрна нація, такі селюки, гречкосії.
да, да,
А в цьому сенсі, от експансія е, селюків, да, от, власне, української складової, аграріїв, да, от сучасною мовою аграріїв, е, прихід їх до міст, зокрема до Вінниці, е, він, ну, скажімо так, в, в, в якій мірі він впливає на...
аграріїв.
Чи то місто стає, осілючується, да, даруй за неологізм, да, чи люди вбирають в себе певну традицію е, міського життя?
Да, да, да. Да. Слушне питання.
Чого більше?
Слушне питання. На перший погляд оселючується. Ну, от що, ну, будемо казати, все, помітимо, що більшість людей, так би корінних міщанин, міщан, міщан, от я, скажімо, містечковий е, в третьому поколінні. Це мій прадід ще був селянин, але вже він своїх бабусь, там, моїх, ну, своїх дітей він вже вивчив і заслав в місто. Таких, як я, не дуже і багато, до речі. Ну, але серед корінних, я вже можу в третьому поколінні, корінний міщанин. І серед корінних міщан, і серед корінних селюків більшість народу – це трійкарі. Ну, тобто, вони не є творцями. І якщо все не дуже хорошо в регіоні, вони один одного зневажають. І тому, безумовно, це залежить від невеличкої кількості людей, яка є еліта там і там. А також ж маса, маси завжди не люблять одна одну. Бо я, я повторюю, вони складаються з трійкарів.
І якщо нема світа від якихось творців на масу, від пастирів, скажімо, то вівці б'ються між собою.
Угу. А звідки вони беруться? Пастирі, я розумію, не в сакральному сенсі.
Ну,
На, радше, вірніше, в сакральному, але не в релігійному, так?
ну, згадайте свій клас кожен, хай і ти теж.
Угу.
І ви побачите там творців, і паству, і вівців. І, до речі, це не принизливо звучить. Просто як буває м'яз сильний, так і тут. <coughs> Але є річ, яка всіх обрівнює, це мораль. Бо я бачив серед своїх однокласників людей, які значно поступалися мені за, може, якимись інтелектуальними здібностями, але за моральними якостями вони були вищі, ніж я.
Угу.
І мене викликало величезну до них повагу. І хоча якби інтелектуально вони були вівцями, да? Ну, тобто задачу якусь вирішував я, або мій там товариш Льоня Шендеровський, там, чи хто. І це викликало у них повагу. Але в нас викликало повагу, що вони морально там. Тобто тут немає якоїсь...
Ну, це ж це, це теж не даність. От та мораль, про яку ти кажеш, вона ж звідкись береться, вона формується якимось чином.
Яка моральність?
Так.
Ну, це вже питання.
Ну, власне, складові її.
Ну, це вже таке питання. Я не знаю, як вона береться, мені здається, це з першим нашим подихом, з першим... Це як, як, як гра в карти.
Добре, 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 облишимо.
Це, да, це щось таке.
Облишимо. Е, <clears throat> так, угу, так, так.
Так я хочу повернутися до це питання, нам, як ми ще раз давай сформулюємо. Отже,
Як впливають село на місто, да. Так, так, так.
аграризація міста, як вона впливає на це місто, робить вона його модерновим, ну, для розвитку його. Чи це тормоз? Ну, от я хочу сказати от такий момент. Вінницьку поезію, суто вінницьку, я спостерігаю непогано. Навіть читав вірші графоманських таких гімназичних часів, дев'ятсот десятого року, там в наших гімназіях теж були гуртки всякі поетичні.
Угу. Ну, як же, як же, безперечно.
Тобто так сто років з гаком я, ну і зараз так більш-менш поетичні конкурси молодь. Але з того, що я читав написаного в Вінниці в рифму, я знаю, що такого світового рівня, ну, для мене, це один є людина, це Володя Прилипко. Хоча непогані є вірші в інших людей, але таке, що, ну, якби, відкровення поетичне, що музі подобається, мабуть, поезія.
Угу.
Це тільки Володя Прилипко для мене. І невелика кількість віршів, але зовсім... І він сільський поет.
Але все ж таки Вінницький.
Він, і, да, сільський, жив у Вінниці, але був селюком, аграрієм за ментальністю.
Я думаю, що кожна традиція, особливо гуманітарна література, вона йде від села, від трави. Не від, бо міста більш схожі між собою, ніж села. Да? Села там гори, долини, а міста хрущовки, всюди ж однакові. Да? А, скажімо, Тернопіль, якщо взяти, там, там застроювали, ну, я маю на увазі радянських часів забудову, і або Вінниця, або Хмельницький, а візьміть е, село на Хмельниччині, село на Вінниччині, село біля Черкас моїх рідних, це різні речі.
Угу. Ну, не сплутаєш так.
Так, тому що, значить, коли йде аграризація міста, місто набуває своєї самобутності більше, бо самобутність зашита. Десь в давнину містечки були більш уніфіковані, це Єрусалимки не тільки в Вінниці були, вони були скрізь тут, на Поділлі.
Межа осілася там.
Так що, от, значить, ну а якщо, який же може бути розвиток без самобутності, да? Безумовно, це якийсь откат, бо, ну, село не таке бійке на слова. От я містечкове, я балакаю, як просто кошмар. А це...
Ну, модерність, вона космополітична, зрештою, так?
Да, да, да. Я думаю, що це, якщо нема аграризації міста, то в цьому місті культури справжньої ніколи не виникне.
Угу. Ну, для нас то це ж взагалі надзвичайно важливо, оскільки е, Україна має бути, прагне бути, скажімо так, житницею е, всього світу.
Ну да.
А Вінниця і Вінниччина, Поділля – це, ну, взагалі-то, ну, ну, один з найбільш аграрних регіонів, а ми тут посередині нього стоїмо.
Да.
До речі, от в цьому сенсі, яка доля Вінниці, адже, ну, зрозуміло, що марити про відновлення радіолампового заводу чи терміналу нема що відновлювати.
Да, да. Це Мавро. Вони зробили свою справу.
Так, в, в чому майбутнє, на твій погляд, власне, Вінниці, от в, в розвитку на сталому економічному?
Ну, тут от дуже я, якщо вдасться коротко, стисло, розповім. Я займаюся кліматом і, власне, відкрив цей цикл, і виявилося, ну, я своїм шляхом відкрив, а коли доповідь в Києві робив, виявилося, що це вже відомо, окрім мене, я по воді, а взагалі люди відкривають це по ізотопах, науковці, але я сам самостійно це одержав цифру. Є такий цикл кліматичний, період якого дві тисячі чотириста років. Я вам кажу чесно, я одержав це на спутнику, у мене була біля тебе майстерня, ручкою, потім приїхав в Київ, доклав, мені кажуть, так, чувак, вон дивись, і принесли журнал такий там радіоізотопи, потім я зв'язався з цією редакцією, вони...
Так. У нас з часом, да, проблема.
Да, ну це така, дві тисячі чотириста років, запам'ятаємо. Отже, клімат приблизно повторює свої глобальні ситуації з таким от періодом, як синусоїда, да? Тільки от, да.
дві тисячі чотириста років, зрозуміло.
Отже, якщо ми дві тисячі чотириста років від, назад від, відрахуємо, то ми потрапимо приблизно в той період, який дуже схожий на, по тенденціях кліматичних, а отже і політичних, геополітичних, на сучасні.
Угу. Так.
Так от, дві тисячі чотириста років тому Тобто, грубо, в чотиристотому році до нашої ери почалося явище, яке можна назвати так мітко, скіфське золото. Тобто в ці часи в похованнях скіфських вождів там просто розкішні, там всякі пікторалі, там от Володя Прилипко, да, багато всякого.
Ну, багато, да, багато тут на наш території.
Звідки, чого воно сюди йшло? І це зрозуміло, тому що тут е, був хліб, а раніше що, за хліб це було, золото воно все грецького виробництва, це колонії грецькі міста робили, там, Боспорі, там, Фанагорії і так далі. А <coughs> чого ж раніше так не було? Бо раніше і греки самі вирощували. От почав, да, почався, от зараз в Греції ми бачили, які пожежі далі собі були.
Вистачало, да?
От точно таке було саме і тоді. Тобто погіршуються умови кліматичні в Середземномор'ї, і не тільки в Європі, просто тоді найрозвиненішим регіоном Європи було Середземномор'я. І що виходить? А чому ж у нас так хорошо? Справа в тому, що е, от всю погоду роблять два таких головних атмосферних потоки. Один йде е, поза, по широті, це називають циркуляція північна, отак, це вітри такі.
Так, так, так.
А друга – це мусоні меридіональні, вони йдуть з півдня. Коли клімат входить в фазу, ну, це з сонцем пов'язано, коли сонце гріє, оце от посилюється, оця мусони. І тут виникає такий стик на цих двох потоках, як багет, знаєш, розрізаєш рамочку. Тут оці вони потоки так стикаються і виникає зона.
Угу. Ну, зрозуміло, да, то, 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 то.
Да. І от ця зона гарантує, вона тримається, якщо вірити, ну, археологічним даним, минулим цим циклам, приблизно сто-сто п'ятдесят років. І це гарант хорошої, хороших кліматичних умов. Тут погано, тут погано, а тут хорошо. А там, там де хорошо, і хліб росте. Тобто така ж доля чекає, я сподіваюся, ну, немає підстав в цьому сумніватися, і наше Поділля, і, ну, не тільки Поділля, це йде від Донецьку до Кишиніву, це така полоса смуга.
Так, так. Ну, принаймні, ми, ми, ми туди потрапляємо в цю зону.
Да, да. Так що,
Тобто, майбутнє непогане, да?
да, у нас просто, ну,
Якщо взяти, взяти до уваги ще е, освітні традиції наші, от, і непогану логістику, да?
хліб, да, хліб і школа. В общем, ми тут з тобою вирішили, що треба.
Да.
Слухайте уважно всі там майбутні мери Вінниці і губернатори Вінницької області. Молодь. Бо сучасні і так все знають, вони, вони все знають <laughs> по-своєму.
Да.
Да.
От е, в, в нас лишається буквально одна хвилинка, і я б все ж таки хотів тебе запитати, е, на твій погляд, е, ну, е, Вінниця в сенсі провінції чи не провінції? Я розумію, що тема велика і в хвилину її не, не вкладеш. І все ж таки, е, вона буде позбавлятися е, от цього статусу свого е, провінційності, е, затишної, спокійної, сонної? Ми будемо жити більш активно, чи то, то, того не треба?
Е, Я б зараз тобі прочитав якийсь віршик. От я вам прочитаю вірш Володі Прилипка, і він буде в певній мірі відповіддю на твоє питання. Найкращий сніг – найперший сніг. Чому? Не розумію. Рябий він для коліс і ніг, і втриматись не вміє. Там лисина, там сивина. Один будяк радіє, і чубом буйним далина ще довго пломеніє. От я <coughs> думаю, щоб написати, я не хочу, щоб наше місто перетворювалося в мегаполіс.
Прийнято.
Бо такі вірші тоді не народяться в ньому.
Прийнято.
Да.
Прийнято відповідь, дійсно чудово. Я дякую, ми час свій вичерпали. Я сподіваюся, що у нас буде ще і натхнення, і час поговорити і про клімат, і про Вінницю, і про багато чого іншого. Дякую.
Щасти вам!
Анатолій Секретарьов був в програмі «Провінціали». Хай вам щастить. На все добре.